Вітаю, на календарі вівторок, 26 вересня, і ви дивитесь Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні пропоную поговорити на такі теми. На автодорозі Добропілля-Покровськ сталася страшна аварія. Троє людей загинуло, ще одна людина отримала травми.
В результаті цієї ДТП водій іномарки та дві пасажирки 37 та 39 років загинули. 47-річна пасажирка автомобіля «Мерседес» отримала травми та була ушпиталена.
У Покровську сталася пожежа в мікрорайоні Лазурний.
Внаслідок пожежі була знищена обшивка стін господарчої споруди на площі 2 метри квадратних та речі колишнього використання, які знаходилися всередині. Також було пошкоджено дві сусідні господарчі будівлі.
Родинське досі оговтується після ракетного удару. Мешканці отримали будівельні матеріали.
Ми доставили черговий вантаж будівельних комплектів. А саме в будівельні комплекти входять 100 листів ОСБ.
П'яту добу без води. У Родинському досі не можуть відновити водопостачання після обстрілу.
Да, и вчера, и позавчера говорили, что должна была пойти. Ну, пока там порыв, там порыв, все латают порывы, пока еще нету.
Опалювальний сезон 2023-2024. Як мешканці Криворізької громади готуються до холодів?
Я вже зробила все. Дорого, то на 7 тисяч. Ну, місяць ми з дідом на хлібом і воді жили.
Допомога від благодійників. Мешканці Покровська, квартири яких постраждали від обстрілу, отримали вікна.
Наслідки тих подій, що відбулися 7 серпня, у нас, звичайно, не найтяжчі, але все-таки тяжкі. Багатьох людей полетіли вікна побиті, ну, моральний стрес.
У Покровську відбувся ОУД-форум та засідання Товариства Червоного Хреста.
Наші сім принципів – це незалежність, неупередженість, гуманність, єдиність, універсальність, добровільність та нейтральність. Це сім принципів, які мають завжди бути у нас і супроводжуватись протягом нашої роботи.
Вчора, 25 вересня, на автодорозі Добропілля-Покровськ сталася страшна аварія, в якій загинуло троє людей. На місці події побували і журналісти телебачення Капрі. Вчора, 25 вересня, між Покровськом та Родинським сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ГАЗ та автомобіля «Мерседес», у якій загинуло три особи.
О 16:25 32-річний водій автомобіля ГАЗ рухався по автодорозі Добропілля-Покровськ зі сторони міста Білицьке у напрямку міста Покровська. На перехресті з дорогою, що веде до міста Родинське, виконуючи маневр лівого повороту, водій скоїв зіткнення з автомобілем «Мерседес» під керуванням 65-річного водія, який, рухаючись в попутному напрямку, почав виконувати маневр обгону.
Після зіткнення сталося перекидання автомобіля «Мерседес». В результаті цієї ДТП водій іномарки та дві пасажирки 37 та 39 років загинули. 47-річна пасажирка автомобіля «Мерседес» отримала травми та була ушпиталена.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
Хотілося б звернутися до всіх громадян та наголосити, що поліція шукає свідків та очевидців цієї події. Будь ласка, якщо ви маєте будь-яку інформацію про цю подію, зверніться до поліції.
Працівники поліції вкотре нагадують водіям про необхідність дотримуватись правил дорожнього руху, адже це може зберегти не тільки здоров'я, а й життя. Будьте уважними на дорозі та поважайте один одного. Далі поговоримо про оперативну ситуацію в області. Загинуло двоє людей. Поліція Донеччини фіксує наслідки російських влучань. Протягом доби ворог завдав 18 ударів по цивільному населенню. Окупанти били з авіації, РСЗВ «Смерч», «Град», артилерії, танків. Гучно було в 10 населених пунктах – містах Авдіївка, Курахове, Часів Яр, СМТ Нью-Йорк, Північне, селах Диліївка, Дружба, Званівка, Новоукраїнка, Олександропіль. Пошкоджено 14 цивільних об'єктів, 13 житлових будинків, господарська споруда. Званівку російські війська атакували з градів, вбили двох людей. Градами окупанти накрили Нью-Йорк, снаряди влучили у дві приватні оселі. Авіабомбу ФАБ-250 росіяни скинули на Дружбу, пошкодили 5 приватних будинків. З артилерії ворог гатив по Північному, зруйновано щонайменше 4 приватні оселі. Крім того, сьогодні під ранок ворог завдав удару по Слов'янську, пошкоджено кафе, ринок, автовокзал. Інформації щодо жертв не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Вчора ввечері у мікрорайоні Лазурний, що у Покровську, горіла господарча споруда. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Вчора, 25 вересня, до чергової частини ДСНС надійшло повідомлення про загоряння господарчої споруди у Покровському мікрорайоні Лазурний.
На гасіння пожежі виїхали рятувальники Мирнограда 52-ї ДПРЧ на одній автоцистерні кількості 5 чоловік особового складу. Пожежа була локалізована 17 годині 30 хвилин і ліквідована 17 годині 35 хвилин. Внаслідок пожежі було знищено обшивка стін господарчої споруди на площі 2 метри квадратних та речі колишнього використання, які знаходилися всередині. Також було пошкоджено дві сусідні господарчі будівлі.
Співробітники ДСНС вкотре нагадують громадянам, не потрібно провокувати пожежі в природних екосистемах, адже це може призвести до жахливих наслідків.
Слід відзначити, що саме на цей виклик були залучені рятувальники Мирнограда у зв'язку з тим, що рятувальники Покровська в цей час були залучені на гасіння сухої рослинності за межами міста в селищі Солоне.
І те про те, що ми завжди нагадуємо, на чому акцентуємо увагу. В той час, поки рятувальники гасили суху рослинність, не було можливості виїхати і допомогти вчасно при займанні вже господарчих споруд, і так само може бути, якщо буде горіти житловий будинок.
Рятувальники закликають: не наражайте себе та оточуючих на небезпеку. А при виявленні загоряння чи інших надзвичайних ситуацій негайно телефонуйте за номером 101.
Вночі росіяни завдали ракетного удару по Слов'янську. Минулої ночі ворог знову завдав удару по громаді. Приблизно о 3 годині ночі сталося два прильоти в район БЗС. Зруйновано будівлю автостанції. Постраждали ринок та кафе, прилеглі до траси. На щастя, обійшлося без жертв, повідомив начальник Слов'янської МВА. 21 вересня місто Родинське зазнало декількох ворожих ударів. Як наслідок постраждали будинки звичайних мешканців. На допомогу у ліквідації наслідків прийшла благодійна організація, яка надала безкоштовні будматеріали для ремонту. Подробиці дивіться далі.
Минулого тижня, а саме 21 вересня, місто Родинське зазнало ракетного удару. Пошкоджень зазнали близько 30 домогосподарств. Понівечений дах, вибиті двері та вікна. Місто досі приходить до тями після російської атаки. Пані Любов каже, у перші години навіть виходити з дому боялися.
Ну, я ж не влазила на кришу, там по криші торохтіло, як кажуть, по шиферу, господі. Я взагалі боялася. Вийти навіть із дому боялася. Окна вони забили, звісно, забили, спасибо їм, забили, да.
Шок был.
Крыши все полностью. Он хлопчики сейчас ремонтируют, делают.
Двери выломала, шифер повредила, окна.
У місті розуміють, самостійно ліквідувати наслідки обстрілів не вдасться, тож звернулися за допомогою до благодійників.
Волонтери благодійного фонду «Проліска» одразу відгукнулися на допомогу, щоб надати будівельні матеріали. Сьогодні вже вони приїхали та надають будівельні матеріали всім мешканцям, у якого постраждали будинки.
Ми доставили черговий вантаж будівельних комплектів. А саме в будівельні комплекти входять 100 листів ОСБ, 2000 дошок, 2000 рейок, 600 листів тарпаулін, банери, 100 будівельних монтажних пін, 100 стрічок скотчей.
Отримали мешканці також і комплекти цвяхів, саморізів та близько 3000 квадратних метрів прозорої плівки. Щодо відновлення водопостачання, у місті кажуть, відремонтувати магістральний водогін поки що не вдається. Тож скільки ще Родинське перебуватиме без води, наразі невідомо. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Родинське спеціально для Капрі Ньюс.
Продовжуємо говорити про місто Родинське. Вже п'яту добу мешканці шахтарського містечка не можуть дочекатися відновлення водопостачання після обстрілу. Як виживають люди без води, дізнавалась наша знімальна група.
21 вересня місто Родинське зазнало ракетного удару, внаслідок чого було пошкоджено водопровідну магістраль. Вже близько 5 днів частина міста перебуває без водопостачання. За словами одного із заступників начальника Покровської МВА, вода у кранах мешканців мала з'явитися ще вчора, 25 вересня. Але, на превеликий жаль, ані вчора ввечері, ані сьогодні зранку таку довгоочікувану воду мешканці у своїх кранах не побачили.
Да, и вчера, и позавчера говорили, что должна была пойти. Ну, пока там порыв, там порыв, все латают порывы, пока еще нету.
Пока не шла. Нет, пока нету. Ну, наверное, запустят, раз так говорят.
Нет, водичка не шла, потому что было много порывов, пять порывов делали, Покровск водоканал.
Ничего не включали, никакой воды до сих пор нет.
Дехто з місцевих використовує воду, яку запасали раніше, а хтось набирає воду у сусідських свердловинах. Люди кажуть, за майже тиждень ремонтних робіт підвіз води чомусь так і не було організовано. Тож деяким мешканцям доводиться їхати через все місто до водонапірної вежі. Родинці бідкаються, півдня ходити з баклажками або хоча б помити посуд важко.
Не, ну в городе питьевой нет уж, ой, технической воды нет уж. Вот, ну, а питьевую тут набираем. Да, ну, конечно, ну, после работы и каждый день.
Ну, я возле горсовета живу. Ну, приезжаем.
Ну, все мы, конечно, волнуемся, всем вода нужна, потому что мы привыкли с водичкой, все ждем весточку эту, порывов много, все в ожиданиях.
Мы набирали, запасались до этого. У нас большой бутыль.
Плохо. Где беру? У машины бачок, и где вода идет, набрал, и привез он 300 литров воды. Вот вся вода.
<laughs> Мы соседи также берем в скважины у соседки, она с душой сразу предупредила, кому нужна вода, приходите, берите.
Коли все ж таки родинці побачать воду у своїх кранах, наразі невідомо. Варто відзначити, що дільницю водоканалу у Родинському було закрито, і для того, щоб виконати якісь навіть мінімальні роботи, необхідно чекати фахівців з Покровська. Що вже й казати про порив водогону після обстрілу. У контакт-центрі повідомили, що вранці були виявлені нові пориви на мережі, і ремонтні роботи тривають. Термін їхнього завершення не називають. Тож мешканцям шахтарського містечка лишається лише очікувати або самостійно шукати, де б набрати такої необхідної для життєдіяльності кожного води.
Народжуваність в Україні може побити антирекорд і впасти до найнижчого у світі рівня. За перші 6 місяців 2023 року в країні народжуваність знизилась на 28% порівняно з аналогічним періодом до повномасштабної війни. Це рекордне падіння показника з моменту здобуття Україною незалежності 1991 року. Опалювальний сезон 2023-2024 вже не за горами. Тож, як мешканці Криворізької громади готуються до холодів, дізнавалися журналісти телебачення Капрі.
На Донеччині вже незабаром розпочнеться новий опалювальний сезон, який для кожної громади пройде по-різному. У Криворізькій громаді готовність об'єктів критичної інфраструктури наразі складає 90%.
У нас вже пройшла тендерна процедура закупівлі вугілля, вже ми на стадії заключення договору, і вугілля буде завезено у всі освітні заклади, це дитячі садки, це школи. Не дивлячись на те, що учбовий процес у нас проходить в онлайн режимі, але будівлі для того, щоб вони зберігалися в належному стані, щоб у нас не було проблем потім з опалювальною системою, ми все ж таки в економ режимі, але ми протаплюємо.
У міжопалювальний період в об'єктах соцсфери були проведені певні ремонтні роботи.
Котельні в нас готові, все добре. Провелися роботи ремонтні по дитячим садкам, це Завідо-Кудашеве і село Добропілля по заміні димоходу.
Готуються до холодів і мешканці Криворізької громади. Кажуть, ціни на вугілля у цьому році зросли майже вдвічі.
У нас уголь, естественно. В прошлом году мы 3 тысячи брали, а теперь 5,5.
Половину дороже. В прошлом году тонна угля 3 тисячі стоїла, в цьому году 6. Ми получаємо як, що на пай дають нам деньги, от ми якраз їх влажуємо в уголь. А так людям, в кого немає ні пая, або ось на пенсію не купиш, це треба ось хай 2,5 пенсії. Скільки бабушки відложити треба, щоб одну тонну угля купити? 3 місяці.
Ми в своєму домі живемо. От, у нас пічне отоплення. От. Ми запаслися дровами. Чоловік мій потихеньку то в посадку, то в лісок, то сушняк попідбирає. Ну, в общем, запаслися дровами. Уголь теж, спасибо синочку. Ціна, да, піднялася. Хто купляє дуже, я не знаю, правда чи ні, але я чула, чи 25, чи 26 тисяч 6 тонн. От. Дорого, звісно.
Я вже зробила все. Дорого, то на 7 тисяч. Ну, місяць ми з дідом на хлібом і воді жили. Ну, в тому прошлому году у мене багато дешевше було.
А в цьому году дуже погано, дуже і дуже погано. Як у мене пенсія 3700, представ, скільки це я нічого не купляла.
Мешканці громади кажуть, попри високі ціни на тверде паливо, все рівно його купують, адже опалювати будинки потрібно у будь-якому випадку. Та мають надію, що цьогоріч зима не буде надто холодною та суворою.
Тариф на розподіл газу в 2024 році залишиться незмінним. Для абонентів Донецькоблгазу він становить 1 гривню 42 копійки за 1 метр кубічний з ПДВ. Втім, з початку нового газового року зміниться обсяг газу, на який множиться тариф. Відтак, сума у платіжках січня 2024 року буде залежати від споживання впродовж минулого газового року з 1 жовтня 2022 по 30 вересня 2023 року. Мешканці Покровська, квартири яких постраждали від обстрілу 7 серпня, отримали металопластикові вікна від благодійної організації. Детальніше дивіться просто зараз.
7 серпня багатоповерховий будинок в центрі міста Покровськ та готель, який розташований поряд, зазнали ракетних ударів. Тоді 10 людей загинули, майже 90 отримали поранення. Дехто ще досі лікується та відновлює свій фізичний та емоційний стан. Десятки сімей лишилися без даху над головою просто неба. Більше 10 багатоповерхівок залишилися без вікон та дверей. Подекуди пошкоджена була і покрівля.
Наслідки тих подій, що відбулися 7 серпня, у нас, звичайно, не найтяжчі, але все-таки тяжкі. Багатьох людей полетіли вікна побиті, ну, моральний стрес. Зробили дах. Уже дощі були, поки все нормально. Заміряли вікна, в кого вони були пошкоджені, в кого побиті. Все, ну, кому ремонтувати, кому треба зовсім здавати, замінювати вікна.
За результатами комісії, яка працювала на пошкоджених об'єктах, було зафіксовано, що заміні підлягає 2700 вікон. Нещодавно благодійна організація «Джем» надала мешканцям пошкоджених будинків 141 пластикове вікно.
Хвилювалася, як похолодало, трошки хвилювалася. Я не дуже розуміюся, а ті люди, що розуміються, кажуть, ну, гарні профіля, там теплоізоляція добра, все. Сказали, що довго вам очікувати не доведеться. Вони самі будуть вставляти. Ну, тепер тільки ж одне, щоб, не дай Боже, ця трагедія не повторилася. Оце ми тільки за це хвилюємося.
За інформацією від військової адміністрації, благодійна організація «Джем» уклала договір з командою фахівців з монтажу віконних конструкцій, яка і буде виконувати роботи зі встановлення металопластикових вікон. Також ще чимало людей чекають на допомогу, адже самотужки вони не в змозі полагодити пошкоджене майно.
Помешкання пострадало, ото вікно, і в сусідки вікно, і далі та сторона пострадала теж. Оце відкривати не можна, його перекосило, бо он там навіть сітка не витягується.
Ну.
Приходила, поміряли, Поміряли вікна, ніхто нічого не сказав. Ждем, привозили, там розгружали, ціла машиняка стояла, носили хлопці, спитали, а вони кажуть, ми грузчики, ми не знаємо.
Вот зала, кухня, спальня, балкон один и балкон другой. Нас не было в списке.
Дехто не став чекати на непогоду та встановив вікна самостійно.
Одно окно полетело, я здесь не живу, и меня не было. Картоном забили, а теперь мне опять надо уезжать, так я сама заказала и поставила.
Попри допомогу, яку вже надала благодійна організація, ще багато мешканців потребують підтримки, адже у теперішній час не всі мають змогу самостійно ліквідувати наслідки ворожих обстрілів. Тож люди сподіваються, що волонтери й надалі працюватимуть у цьому напрямку.
У Покровську відбувся ОУД-форум та засідання Товариства Червоного Хреста.
Покровська організація Товариства Червоного Хреста в Покровську провела одіфорум. На ньому були обговорені ідеї, майбутні проекти та шляхи їх реалізації для подальшого розвитку. На заході були присутні члени правління, волонтери, патронажні служби, які надають допомогу вразливим верствам населення.
На сегодняшнем форуме у нас будет презентация именно по развитию местной нашей организации, где будет указано, что сколько мы достигли, я имею в виду, какую работу мы провели, именно мы сейчас охватываем период, который именно когда началась агрессия со стороны России.
Від початку повномасштабного вторгнення організація Товариства Червоного Хреста, що у Покровську, надала необхідну допомогу багатьом, хто її потребував. Люди зверталися за допомогою неодноразово, каже голова організації.
Более 6 тысяч человек у нас получило гуманитарную помощь в виде продуктовой, гигиенических, постели, матрацы, вода. На общую сумму более 45 миллионов.
Підтримкою організації є членські внески та благодійні внески, зазначає голова організації, а також проекти, у яких Товариство Червоного Хреста бере участь.
Мы выиграли именно проект, значит, комната психологической разгрузки. Это очень будет хорошо для наших именно переселенцев.
Саме завдяки таким заходам представники організацій усіх рівнів можуть отримати необхідні знання та поділитися своїм досвідом, зазначають у організації.
Зараз ми намагаємося як більше розвивати організацію, тобто залучати нових волонтерів спонтанних і відправляти їх на навчання, наприклад, перша допомога. Ось у нас зараз 5 нових спонтанних волонтерів, які ми залучили. Хочемо їх навчити по першій медичній допомозі, по мінній небезпеці. Ну, тобто Ми їх будемо відправляти на тренінги, де вони будуть обучатись, потім ставати інструкторами та проводити такі маленькі тренінги для наших місцевих, для ВПО, для людей, які це цікаво.
Лідерка волонтерів каже, що активно приймає участь у всіх проєктах організації, намагається дотримуватись основних правил сама та донести їх новим волонтерам, які долучаються до роботи.
Наші сім принципів – це незалежність, неупередженість, гуманність, єдиність, універсальність, добровільність та нейтральність. Це сім принципів, які мають завжди бути у нас і супроводжуватись протягом нашої роботи.
Стали в центр занятости, от центра занятости нас отправили на помощь в Красный Крест. Наша задача – помогать людям, выдача продуктовых наборов.
Після закінчення ОДІ-форуму з розвитку міських організацій було вирішено провести засідання правління. На цьому засіданні були розглянуті питання щодо прийняття нового положення Покровської організації Товариства Червоного Хреста. Під час засідання було затверджено нову назву організації.
Наша организация называлась Покровская горрайонная организация Общества Красного Креста Украины. А сейчас будет она, а теперь будет называться Покровская горрайонная организация Общества Красного Креста Донецкой области Товариства Червоного Креста Украины. В нашей организации на учете состоит 13 членов правления нашей организации. Сегодня будут присутствовать только 9.
Показником успішного проведення ОДІ-форуму стало те, що всі учасники активно долучилися до обговорень та проведення аналітичної роботи, підтвердивши, що Червоний Хрест України – це команда небайдужих і талановитих людей.
Напередодні Дня людей похилого віку малеча Покровська має змогу привітати своїх бабусь та дідусів. 1 жовтня – День людей похилого віку. Цей день ще одне нагадування про те, що наші рідні потребують уваги та допомоги. І не дивлячись на всі жахіття, що коїться навколо, я пропоную вам зробити цей день трохи добрішим та теплішим для рідних. Надсилай в особисті повідомлення в інстаграмі свої привітання для бабусі та дідуся, і мої однодумці напередодні Дня людей похилого віку завітають до твоїх рідних зі смаколиками. Привітання чекають до середи 27 вересня. Добро завжди перемагає зло. Перемога за нами. Написав на своїй сторінці у соціальних мережах Сергій Андрійченко. Ну і наостанок поговоримо про погоду на завтра, 27 вересня. Увесь день у Покровську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Максимальна температура повітря в день становитиме плюс 27, вночі плюс 10. На цьому у мене все. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.